Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. Сьогодні я хочу розпочати відео знімати і хочу сказати, що я просила вас проголосувати. Проголосували дві людини. Вони проголосували двоє за Dimensions кулю. Я планую на ній вишити цього місяця за перший голос 500 хрестиків і за другий 500, 1000 хрестиків. Ось така красота у мене виходить, у мене вишито. А ще я буду просувати браслет. У мене буде три основних процеси. Так у мене вишито. І пса патрона. Ще треба фрузелки накрутити. Ось так. Через секунду побачимось. Привіт усім! Сьогодні 7 вересня, і я хочу показати, скільки я вже просунула свою роботу. Ось такі хатки, будиночки. Така красота. З того часу, як я казала, що буду вишивати 1000 хрестків на цьому процесі, то я відшила 357 хрестків. Буду продовжувати і вишивати таку красу. З нового включення. А ще я забула показати, що я завершила свою роботу пса патрона. Це магніт від кольорової пес патрон. Накрутила фрузлики і лишилось вирізати і приклеїти фетр. Такий красунчик.
До нового включення. Привіт усім! Сьогодні 13 вересня і я хочу показати, скільки я вишила. Я відшила норму, навіть вишила трошки більше, 510 хрестиків. І ось такі хатинки, будиночки. Буду продовжувати відшивати свою норму. До нового включення.
Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. І я сьогодні хочу показати, скільки я вишила за цей час. Я вже відшила свої 500 хрестиків, другу норму. І ось така краса в мене виходить. Тут ще мені треба бек буде зробити, фрузлики. І буде краса. Я трохи прихворіла. Я буду закінчувати записувати це включення. Ще вставлю кусочок природи. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вгору і пишіть коментарі. Бувайте, до нових включень!
Країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Дивлюся, згадала, як ходила онлайн, як я вечором, як в мене шахи грали.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.